Бути матір'ю найважливіше, священне та найвище, що може бути в житті. Від щирого серця вітаю з професійним святом, адже мама – це робота двадцять чотири на сім, без відпусток та вихідних. Так нехай ця робота, окрім клопоту та переживань, приносить колосальне задоволення, невичерпне натхнення, почуття гармонії та теплоти. Нехай нагородою та материнською зарплатою будуть величезне, чисте, безкорисливе кохання дитячих сердець, теплі рідні обійми та гордість за їхні досягнення. Тож, дорога матусю, я бажаю вам міцного здоров'я, багато бадьорості та енергії, залишатися такою гарною та життєрадісною. Нехай ваші мрії збуваються, адже ви заслуговуєте на все найкраще. Нехай ваше материнське серце не знає ніколи смутку. З святом вас із Днем Матері!